Про Першу світову війну казали, що це війна імперіалістична, бо німці мали враження, що інші держави ставляться до них упереджено, не хочуть їм дозволити створити свою імперію і виконати якусь історичну місію. І більшість людей в Європі, у Німеччині, в Австрії, у Франції, у Сербії або в Болгарії вважало, що ця війна потрібна і справедлива, і вона принесе світові мир. А багато людей вважало, що війна відроджує такі людські властивості, які модерний промисловий світ витіснив на другий план – любов до батьківщини, відвагу, самопожертву. І бідні люди тішилися, що поїдуть у поїзді, а селяни тішились з того, що відвідають великі міста і що зателефонують на районну пошту і продиктують жінці телеграму. Тобто в мене все добре, сподіваюсь, що в тебе теж все добре. Генерали тішилися, що про них писатимуть у газетах, а люди з нацменшин раділи з того, що вони розділять війну з тими, хто говорить без акценту, і що всі вони разом співатимуть марші та веселі жартівливі пісні. І всі думали, що будуть вдома ще до збору винограду або, у крайньому разі, до Різдва. Деякі історики згодом скажуть, що ХХ століття, власне, почалося лише 1914 року, разом із війною, оскільки це була перша війна в історії, в якій взяла участь така кількість країн і в якій стільки людей загинуло, в якій літали дирижаблі та аероплани, бомбардуючи тил, міста та мирне населення, а підводні човни топили кораблі, а гармати стріляли навісною стрільбою на відстань 10, а то й 12 кілометрів. А німці винайшли газ, а англійці – танк. А науковці винайшли ізотопи та загальну теорію відносності, за якою нічого метафізичного не було. Все було тільки відносне. А коли сенегальські стрілки вперше побачили літак, то подумали, що це приручений птах. І один сенегальський вояк відрізав від мертвих коней шматки м'яса й кидав їх якомога далі від себе, щоб звести літак на манівці. А солдати носили зелені та маскувальні форми, тому що хотіли, аби їх не побачив ворог. Це було тоді модерним, бо в попередніх війнах військові носили різнокольорові однострої, щоб бачити одне одного на великій відстані. А в повітрі літали дирижаблі, аероплани, і коні їх страшенно лякалися. А письменники й поети шукали спосіб, як все це найкраще виразити, й 1916 року вигадали дадаїзм. Бо навколишній світ їм здавався перевернутим догори ногами.
А в Росії вигадали революцію. А солдати носили на шиї або на зап'ясті жетон зі своїм іменем та номером полку, аби можна було встановити особу й адресу, на яку треба надсилати телеграму зі співчуттями. Та якщо солдату вибухом відірвало голову або руку, а жетон губився, військовий штаб оголошував, що це був невідомий воїн. І у більшості столиць таким воїнам встановлювався вічний вогонь, аби про них не забували, бо вогонь утримує пам'ять про щось давнє. Загалом загиблих французів було 2681 кілометр, а загиблих англійців 1547 кілометрів, а загиблих німців 3010 кілометрів, при середній довжині трупа 172 сантиметри. А в цілому під час Першої світової загинуло 15 508 кілометрів вояків. А 1918 року поширювався по всьому світу грип, який називали іспанським або ж іспанкою, і вбив він понад 20 мільйонів людей. Пацифісти та антимілітаристи згодом заявляли, що ці люди були також жертвами війни, тому що солдати й мирне населення жили в поганих гігієнічних умовах. Та епідеміологи стверджували, що більше людей загинуло від грипу в тих країнах, де не було війни. На Тихоокеанських островах, в Індії або Сполучених Штатах. А анархісти казали, що так і має бути, оскільки світ загниває і прямує до цілковитого знищення. Проте інші історики стверджували, що ХХ століття насправді розпочалося набагато раніше, що його розпочала промислова революція, яка порушила традиційний світ речей, і що в усьому винні локомотиви й пароплави. А інші казали, що ХХ століття почалося тоді, коли виявилося, що люди походять від мавп, а деякі люди казали, що вони походять від мавп меншою мірою, ніж інші, тому що у своєму розвитку прогресували швидше за інших. Потім люди почали порівнювати мови і думати про те, чия мова найрозвиненіша і хто з них більше просунувся у процесі розвитку цивілізації.